Особисту зустріч новообраного президента США Дональда Трампа з російським диктатором Владіміром Путіном розглядають як одну з можливостей зупинити війну в Україні. Та в українців є в цьому великі сумніви, не без підстав стверджує видання "УНІАН". Чому? Докладніше далі. З останньої зустрічі Трампа і Путіна минуло вже шість років, і за цей час багато чого змінилося, зауважило видання. Зокрема, Путін став ізгоєм для цивілізованих країн через виданий щодо нього ордер Міжнародного кримінального суду. Звісно, в Кремлі заявили, що вітають бажання Трампа вести діалог, і що дії з організації контактів Трампа з Путіним почнуться, як тільки американський лідер вступить на посаду президента після інавгурації. До речі, за словами висунутого Трампом на посаду радника з нацбезпеки Майкла Волца, це може бути не особиста зустріч, а телефонна розмова. Справа в тому, що Путін зараз не хоче результативних переговорів, вважає політолог Вадим Денисенко. На першому етапі йому важливо зустрітися з Трампом і спробувати зірвати перший раунд переговорів руками України. Сигналів щодо справжніх намірів Кремля останнім часом більше, ніж достатньо. Йдеться і про підписання угоди про стратегічне партнерство з Іраном, і про неформальне протистояння з НАТО у Балтійському морі, і про намагання отримати у Європі якомога більше проросійських політиків у владі. Річ у тім, що основна ціль Путіна – формування нового глобального порядку – не передбачає ніякої України і тим більше переговорів із нею. Кремль не бажає говорити із Європою або Великою Британією, лише з Білим домом. Тож, якщо Путін зустрінеться з Трампом, він говоритиме саме про це. Найгірше для України в цій ситуації, що США, намагаючись зупинити російську агресію, більше готові тиснути на Київ, ніж на Москву. Україна в уяві американських високопосадовців має стабілізувати лінію фронту, зокрема поповнивши армію шляхом зниження мобілізаційного віку, а також скоріше за все відмовитись від євроатлантичних перспектив і шукати гарантії безпеки, фінансування та зброю у Європі. Можливостей натиснути на Москву у Трампа немає, вони є у Китаю, але це можливо у разі домовленостей з Пекіном. Але з огляду на те, що Трамп планує відновити торгівельну війну з Китаєм, такий союз виглядає надто фантастичним. Втім, Трампу слід пам'ятати, що домовленості з Путіним призведуть до нового вторгнення, цього разу у Європу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.